Срібний острів театр. Ідемо на Кайдашеву сім'ю. Повний зал.
Київський драматичний театр «Срібний острів», творча майстерня заслуженої артистки України Людмили Лимар. Будь ласка, вимкніть ваші мобільні телефони або ж переведіть їх у режим без звуку. Дякуємо за розуміння та бажаємо вам приємного перегляду.
Розкинулось село степи
Яр в'ється гадюкою між крутими горами, між зеленими терасами.
А от яру на всі боки розбіглися глибокі рукави і поховалися десь далеко в густих лісах. От поля до села проходить через горбак, що нависає над людськими хатами й городами.
Та дорога, що спускалась крутого шпиля гори, мов з припічку, та давала кріт. Часто перевертались там вози, набиті до гори.
Хай ти де?
Ей! Чумаче! Звертай! Чумаче!
Аж перевернешся, перевернешся.
Я вже всіх сказав, я не знаю. Мотря! Ну, Мотря, старша Довбишева дочка. Вона і вродлива, і бриклива, і серце там, ох, з перцем, да? Мотря, а що ти витріщився на ту яблуню, а? Як баран на нові ворота, глянь на нього. Та йде, мама, йде.
Наче справді. Ну це ж треба. Ну ти клята баба.
Приймайте.
Де ти вражого дідька поділа кляті
Боже, Боже, не треба Так ти куди ти?
було. Де я що?
В ставок потрапив.
Ага, знову, де ти ці гроші попив, а? Настає возовище, чим ти будеш мазати вози, га? Завтра їхати в Богуслав на ярмарок. І сина він хоче женити. Та за які гроші, а?
Будь здорова!
Ой!
Чорноброва!
А будь здоровий, не чорнобровий.
Мотре, а йди но сюди, а?
А.
Маю тобі дещо сказати.
Як схочеш, то й сам прийдеш. З чорнявим, може, і постояла, а з рудим оце за.
Так а я хіба рудий, я? Сам собак кличуть рудими, я ж не рудий.
А чого це ти, Кайдашенко? Це лазиш через наші перелази, га? Хіба для тебе пороги наші дуже низькі?
То хоч би й високі. То ми перескочимо.
Правда?
А? Ну? Здорово, Мотре!
О, відчепися!
Е?
Ну, цього я вже не люблю. Біг я змажу тобі, більше не будеш перевертати.
Візьми. А, та не серця ти! Завтра найму музику.
Ех.
Так. У мене синами не поле засіяно.
Ну.
Лавріну зостанеться хата і стара груша, яку я йому подарував на багато путів.
А. Так, а Карпо?
А Карпо житиме у противній хаті через стіни.
А, ну то добре.
Як будуть шануватися, то й помиляться, а як не схотять.
Мотрунечко, вставай, моя дитинко, вставай до роботи. Так, ну все, розтопи. Я, дитино, бувала в світах. Я знаю, як що робиться, ну. Ну ти, ну доню, ну якщо ти будеш мене слухати, будеш пильнувати, ну тоді тобі навчишся, ну.
То що ви все сваритеся, а? Ну невже не помиритесь біля однієї печі? Мотре, мати старша, Головна в хаті. Дасть Бог, приставимо вам хату через стіни, будеш собі господинею.
Давай в'язати на полотно! Мотря! Ви бачили таке, а? А як борщу ото напартолить, ну, його собаки не їдять. Ну. А як комин стане мазать, то скрізь, скрізь вівці будуть стати, скрізь. А вранці я кричу, бучу їй, ну, а вона собі хоч пішов, вивернеться отак. Попо, здорова, як та кобила, і тільки
От кобили чую! Знаєте, ой, ой, от геть стать, ой, не можу.
Дівко, ти піддури кого дурнішого, а не мене. Я сказала, вставай, розтоп.
Мамо, розтоплюйтесь самі. А я...
Оменко!
Справді, ну, сон. Господи.
Боже, це через сон так волати, а? Фу на тебе дурика. Ти що? Що? Хто нам радив брати невістку з тих багатіїв, а? Так краще б ми взяли циганку, аніж багачку з порожньою скринею.
Та яку циганку, мамо?
Та я вашого синочка не силувала мене брати!
Що, що?
Я дурно їм хліб, та я одранку й до ночі цих рук не покладаю, бачу.
Невже помирили?
Оце хто там знає, як там буде на твоєму хазяйстві, а?
То як там вже буде, а? А гірше, як у вас, вже точно не буде.
Гірше, як у мене.
Скажіть, хіба я у вас не доброї сорочечки не заслужила?
О! Та-та, ота, візьми отак, і не путайся у нього з головою.
Та відчепись від мене!
Відпустіть цього ковило, я вам ноги поперебиваю! Та це вони, мабуть, у ворона граються.
Нащо тобі це мотовило, а?
Тата, тату, мерщій хату через стіни!
Ти краще б свою жінку оборкав, щоб вона так високо не літала.
А моя жінка що курка, а? Щоб я їй курила оборка. Роблю, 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 та тише, а!
А кому ти?
А нащо тобі гроші?
Ну, так, дійсно.
Хіба піти у шинок пропитися?
Пропити нема грошей! Та хоч би й пропити, а! Яке вам до того діло? Мати всю тяжку роботу на Мотрю скидає, а сама походеньки та посиденьки справляє.
Немає в тебе Бога в серці. Недарма ж ти до церкви не ходиш.
Син батька побив. Люди добрі, не дадуть діти дожити своєї смерті в своїй хаті. Хоч зараз отбирайся до сусідів, ну.
Та це ти! Карпе, ми ж з тобою разом в гурті з худобою робили, а ти знаєш, що в гурті краще й каша їсться.
Ну, так. Ну, правильно.
Гуще дітей не розгоне, Карпе!
Так.
Буде як буде, батьку! Одрізніть! Буду плекати на себе, а не на вас. Добрий вечір тобі, дівчино! А чи далеко звідсіль до села?
А до якого села тобі треба, га?
Та до того села, звідки ти.
Стара, а що це ви із хлібом опізнилися?
Та чого ми як? Як було не опізнитися, коли таких невісток у хату понабирали? Ну, бавляється з тою тішкою з самого ранку, наче дитина пічки баває. Зараз, зараз я сама замішу, поставлю і буде хліб.
А сходи-но ти до Мотрі та позич у неї хліба на обід.
Не йди! Не йди до Мотрі, бо я тобі школа на голову.
Ну, ти що, з глузду з'їхав?
А ти що вигадав? У Мотрі взимку снігу не дістанеш, не те, що хліба. О, згадалися.
А може, й пользу, тобі яке діло? Не буду я нести твоєї Половини.
Ой, не буде, каже.
Не вір! Не буду я виносити твого сміття!
Хто? А ти хіба не міряла стіни, коли мазала дім та стіни, а? А ти що тут? Мірять вони, подивись на них.
Мамо, ви як не візьмете мене, то я вмру тут.
Ой, ну Милосю.
Вмре вона.
Ну куди я тебе візьму, як стільки роботи на великому тижні? Ну,
Та я вам всю роботу перероблю зараз. Я швиденько.
переробиш?
Я швиденько. Нема чого, мамо.
Ну, не знаю. На, Омелько, а що ти скажеш, а?
Я
Про мене йдіть удвох, заодно й за нас часточку подасте.
Да? Ага.
Батько, а можна я буду?
Сину, я й сам би пішов.
Ну, йди збирай.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Я увесь Київ обшукав, а її ніде нема.
Ну? Я?
Наче крізь землю провалилася.
Та що ж ти таке кажеш?
Чесне слово.
Це мама! Вона кинула нас через вас!
От усе й через мене. Хіба я гнала її потилицю до Києва, чи що?
Або ви, мама, вдома її гризли, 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 гризли і догризлися до
Я?
Та ну
свого.
Марине!
Ідіть, мамо, до Києва і шукайте Милашку. А як не підете, то я вас силою потягну.
Я ж увесь Київ обшукала. Ой, Господи, ходімо, ходімо, я собі тонкого полотна на сорочку одріжу. А?
Батько, що це кропиву косите чи...
Омелько!
Не режь, синку, кропиву, чи ти не бачиш, скільки тих чортів поросло? Зараз я всіх повикошу!
Які чорти!
Повикошу! Повикошу!
Омелько! Боже! А чого ти такий жовтий, як ліс? А? Які чорти?
І чумак херсонський з вами! Що чумаче? Зламали воза на Клятій горі!
Який чумак?
Я красний майстер.
Омелько, який чумак?
Полагоджу вам і повісив.
Ой, батько, та який чумак, це я, Карпо, ну!
О!
Я Карпо, не чумак, ну!
Карпе, йди звідси зі своїми...
Що?
Тримайте, діти, батька.
Возьми мою душу на А тіло сирою землю.
Чи якось без волості обійдемось?
Та Лавріна, навіщо нам та волость?
Та я так думаю.
Ну поділили, ти кажеш добре, я кажу добре.
Та я теж так думаю.
Ну.
Ну, я все одно, може, ти хочеш, то хоча б поставив.
Та ні, то Лавріна, все, ну ось печатка тобі.
Все! Є! Та нащо нам той тин здався?
Тобто без ти.
Без тину, отак от людей, а тут будемо ходити.
Ходити сім'я, Лавріна.
Ми ж сім'я!
Ну як вони оце переміряли, а?
Це, мабуть, свекруші ще помагала їй міряти. Та це вона.
Пропустила собі на два пояси вздовж та на один впоперек, а? А міряли ваші старі, подивіться, а?
Я не знаю, що вона хоче. Ну, мамо, ну.
О, гарно.
Як ти ото міряєш? Як свою половину міряла, то пояс натягувала, аж луща. А як Лаврінову, то пояс вгався.
Ага.
Та хай Бог милує.
Геть погана.
А може, дійсно, візьмем та розкопаємо ту кляту бісову гору, як батько хотів.
Зелений гай густесенький, неначе справді рай. Три верби там схилилися, мов журяться вони. Три верби там схилилися, мов журяться вони. А молодість не минеться, не минеться.
Ми чекаємо вас на Срібному острові, де ваші розум і серце ніколи не залишаться байдужими.
Стоїть гора високая, а під горою гай, гай, гай.